Мережу заполонили меми, що висміюють народного депутата Олександра Дубінського. Далі про це поговоримо. Українців дуже насмішив його позивний «Буратіно», під яким Дубінський працював на російську військову розвідку. Нардеп запам'ятався нам усім фразою «Мама любить скорость». Тепер же він має усі шанси полюбити запах в'язничної камери, яка на роки може замінити йому іспанські курорти, на яких він відпочивав під час повномасштабного вторгнення.